Привіт усім! Мене звати Губій Саша, я учениця 9-А класу. Цього року я вирішила стати президентом учнівського парламенту. Я людина, у якої всі цілі здійснюються. Якщо я поставила собі мету, то я піду до неї через усі перешкоди. До речі, я вже маю досвід. У нашій школі я була заступником президента, а ще я їздила на міський парламент, тому вже трішки розуміюсь у цій справі. Я вже підготувала програму майбутніх змін. Ось кілька моїх ідей. День здоров'я двічі на рік, восени та навесні. Це будуть спортивні змагання, цікаві ігри і заходи, що допоможуть нам зміцнити командний дух і подбати про своє здоров'я. Я дослухалась до пропозицій учнів, і однією з моїх ідей буде облаштування комфортної зони відпочинку біля тенісного столу. Це місце стане простором, де кожен зможе провести перерву цікаво і з користю. Анонімна поштова скриня «Говори сміливо». Кожен учень зможе поділитись своєю ідеєю чи проханням і отримати відповідь або навіть реалізацію від учнівського самоврядування. Більше днів самоврядування, коли старшокласники зможуть проводити уроки для молодших. Це і цікаво, і корисно, бо дозволяє подивитись на навчання з іншого боку і відчути себе у ролі вчителя. Я щиро вірю, що ці всі зміни допоможуть зробити наше шкільне життя яскравим, цікавим і дружнім. Сподіваюсь на вашу підтримку. Разом ми зможемо зробити нашу школу ще кращою.